Все, що сприяє культурно-духовному розвитку, працює проти війни. Такі слова стали девізом звітної виставки клубу «Простір фото», на якій автори представили по декілька фотографічних вражень з України, Китаю, Індії та, зокрема, Рівного. Пейзажі, тварини, архітектурні будівлі, жінки та діти – все це через свій об'єктив показали веселі бандерівці, як називає своїх учнів керівник клубу «Простір фото» Олександр Харват.
Вирішили зробити все-таки виставку нейтральної тематики, трохи позитивного характеру, щоб всі, хто будуть бачити виставку, все-таки думали більше про позитив, а не тільки про ті негаразди, про ті негативи, які трапляються в нашій державі. І таким чином ми все-таки думаємо, що люди будуть, коли спостерігаючи це, особливо якщо це будуть бачити наші вороги, закордонні вороги, вони ж також дивляться за нашими ЗМІ, спостерігають, щоб вони все-таки, ті люди, які ще десь, можливо, сумніваються, я знаю, що таких, мабуть, є багато, щоб вони все-таки думали, що там живуть нормальні люди, які не їдять маленьких дітей і не варять їх в великих чанах, а це нормальні цивілізовані люди з своєю культурою, своїм світоглядом, і вони вміють показувати світ прекрасно.
«Простір фото» – колектив різних людей зі своїм сформованим життєвим досвідом та поглядами. Але тим не менше у них багато спільного, і це спільне її величність – фотографія. Для кожного це натхнення, миті радості, печалі, розчарувань, всі прояви життя, які вони і передали через свої роботи.
Мене надихає світло, мене надихають люди. Я дуже люблю репортажні зйомки робити. Я дуже люблю місто наше. Бачиш настільки багато цікавого. Мені нравляться дівчата наші в Рівному, мені нравляться діти дуже. Мені нравиться просто спостерігати, як люди зустрічаються, цілуються, як вони розмовляють. Я такі зйомки люблю.
Виставка триватиме до 10 січня 2015 року на другому поверсі торгового центру «Злата Плаза». Всі поціновувачі мистецтва зможуть переглянути фотографії Сергія Бондарука, Тетяни Годун, Наталії Заяць, Жанни Каштан, Альони Корнєєвої, Дмитра Тинника, Віталія Філімонова, Сергія Щеглеватих та Олександра Харвата. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.